Обітниці на кожен день. День 21. Моліться невпинно. Не маєте, бо не прохаєте. Яків, 4 розділ, 2 вірш. Близько 20 років тому ці слова докорінно змінили моє життя. Не маєте, бо не прохаєте у Бога. Короткий вірш відкрив переді мною нові двері, давши можливість збагнути доленосну силу невпинної молитви. Тож період мого життя був перенасичений великою кількістю стресів через різні речі. Я робила все можливе, щоб моє служіння зростало, намагалася змусити свого чоловіка виконувати се і те, спонукала своїх дітей поводитися певним чином, заохочувала інших людей робити те, чого сама хотіла, і все це переважно власними зусиллями. І, мабуть, ви здогадалися, що всі мої старання були марними, у мене нічого не виходило. Вже тоді я була виснажена, розчарована, юна християнка. Та одного дня я усвідомила, що намагатися жити власними силами – це марна справа. Я мала віддати свої проблеми у Божі руки, інакше кажучи, більше молитися. Розуміння Божої любові і Його плану для нашого життя приводить до усвідомлення того, які двері і коли Він хоче відкрити перед нами. Та це ми збагнемо лише тоді, коли постійно спілкуватимемося з Ним, прислухаючись до Його голосу, і розвиватимемо глибокі особисті стосунки з Ним. У Матвія, 7 розділ, 7 вірш, Ісус повчає нас: «Просіть, і буде вам дано, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам». Дуже часто, доходячи межі, ми звертаємось по допомогу до молитви. І якщо Бог не відповідає на наші прохання миттєво, то ми здаємося і відступаємо. Прийміть сьогодні мою пораду і вирішіть, що не просто раз помолившись, ви покинете цю справу, а молитиметеся невпинно.
Не страждайте від постійного стресу у спробах досягти чогось власними силами. Віддайте всі свої проблеми Богові у молитві. Пам'ятайте, Він обіцяє, що ми знайдемо Його, якщо шукатимемо усім своїм серцем. Тож почнімо молитися і шукати Його невпинно. Давайте помолимося. Боже, навчи мене приносити всі мої проблеми до Тебе. Я втомився досягати свого у житті власними силами. Мені потрібне Твоє керівництво і Твоя життєва підтримка. Я приймаю рішення щоденно шукати Тебе і цілковито Тобі довіряти. Амінь. Якова, 4 розділ, 2 вірш. Ми читаємо такі слова. Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте і заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Слава Богу. Амінь.